Оказується, золото всередині, а не просто якийсь жовтий кусок лайна. Я ти не мішав?
Мгм.
Ой, все.
Ні, ти мені не мішаєш.
Я провтикав прожатку. О, що за пас приїхав?
Чарфутюр. Псюрник. Що це ніхто більше не поїде? Блядь, ну то дурка. Ніхто не їде, блядь, сюди. Угу.
І сюди не їде ніхто? Чи ми не світимо?
Ні, ми не світимо просто. Ні, та туди вже хтось полюбе заїхав. Вони просто подальці всі їдуть по правильному, блядь, пізда нахуй. Ладно, окей.
Сигнали мамки не чекав.
То точно, блядь. Ну, будемо чекати. Поки що і так нема що робити. Ні, ну та їхати поки що помилка. Ще невідомо, що робиться, інфи нема.
Не знати, де бабаха.
Ну от. Дві.
Дві.
О, в них отут є пару танків. Наш контендер, блядь, канопенер вмирає. Блядь, тут шкоду видно.
Бачу.
Дав каток.
Я теж дав каток тут.
Я на КД.
А, сума, сума. Що це таке щось?
Поїхали того Чармурата будемо їбати.
Але щоб нас бабаха не хлопав.
А я його вб'ю, напевно. Не я. Ну я би казав туди їхати і пушити там. Блядь, тут 53 ТП видно, давай.
Ой! Що тебе наступне?
Розверни збоку. Я його не пробиваю. Можна було не стріляти.
Так, я на повній перезарядці.
Я теж.
Що давай поки що тут почекаємо. У мене ще довго.
У мене 6 секунд. Та я їду, поможу там, якщо хочеш подобати.
Ну давай. Та ні, просто там ще є чарфутюр. Треба акуратно.
О, ні, бля.
Дуже добре.
Але я засвітився.
Ну то понятно.
О, бадабум.
Бабаха світиться.
А можна мені ще тут виїхати дати йому?
О, їбать, друга.
А друга не світ, ну, не видно.
А де чарфутюр?
Ну, от там внизу.
Понял. Повністю заряджаюся.
Карфутюра буде бачити?
Давай.
Не буде. Не буде. О, бабаху бачу. О, ні, не бачу. Ну, десь далеко. О. І то не видно.
Вечір добрий.
Добрий.
Що ви там так?
Добрий вечір.
Сука. Ублюдок єбаний на бабасі.
Знаєш що, я би просто влетів зараз. А, що тобі дали?
Та? Я шотний.
Кажу. А бабаха друга виїжджає. Ну, але вона десь подальці їздить, що я не бачу.
Я їду звідси. Зараз приїде черфутюр. Ладно, не звідси їду, буду біля тебе отут.
Ну,
XM не світиться.
я можу з'їхати вниз і підсвітити її.
Там черфутюр, ти засвітишся і бабах тебе хлопнуть. Але ну, дивись, як хочеш. Ну, але дуже ризиковано. Там черфутюр внизу. Хоча, може ти його. А, він тут, він тут.
Дивись, бабаха. Не бачу.
Бабаху не бачу. Чи ж там черфутюр на перезарядці?
Не понял.
Але він під бабахами, вважай. Оця КД, оця КД, оця КД.
В натиск? В натиск?
Ні, ні.
Ні. Не втік.
Що, ти скажи, що я бабаху не засвічу. Блять, вона не світиться.
Наша не кидає, напевно.
Та вон ні, вона вже, я думаю, перезаряджена.
Я можу кинути блайнд.
Пробуй. А, от вона.
Перед. О, перед засвітив. О, бабаха промазала. Як ти постріляє на ходу? Ні, йди нахер, він стріляє і не світиться.
Та я ж кажу, що у нього там непогана позиція, і він не долбойоб. Блять, вообще пасувало би від'їхати.
А я собі звідси ми тут стоїмо і дроп. Бабахи не поїдуть далі.
Не поїдуть. Я отут в кущику лишуся. На всякий пожарний.
А я як даун по полю. О, ти.
Зараз така фаза, що вже можна.
Я не знаю до цього. Або я з другої сторони бабаху підсвічу. Там як саме вбили вроді.
Як сама вбила, да. А вже б там Туртл 75-ка. Куди ти їдеш?
О, ні.
Єбать. Ой, дядько.
75-ка не була в цю сторону, а там я мав проскокувати туркла.
А ми проіграємо.
Ну, тепер життя.
Треба уйобувати.
Але я катнувся файно.
Хорош.
Я собі стій. Біду.
75-ка недоступна. Ні, здається, треба просто їхати. Повністю. Лишати ту сушку обосрану. І їхати. Ні, ну ми не проіграємо, ми виграємо, то у них дві бабахи на базі обосрані сидять. В ідеалі мені зараз зайти в борт 75 це роздати. Черфотур тіпів вбиває. Тепер питання, чи то добра ідея. Блять, він не дуже долбойоб.
Там зліва хтось є, бо Еміль засвітився. Та стерва ще не світилась.
То дивно. А, ну от. Не знаю, я поки що тут постою. Що це таке?
Пишіть.
Ні, так я тут вмру. То 100%. Ага, 75-ка від'їхала. Блять. Чуть не вмер. Блять, як той туртл всіх вбиває? Та, короче, Еміль фуловий. Справиться. Їду зі скорпом. Блять, а де та стерва, як ти думаєш?
Без поняття. Може, в тому кустику, що завжди. Але вона дуже засвітилась.
То я би вже світився. Я не свічусь.
Ну, Еміль їхав по ту сторону, і він засвітився.
Знаєш, що я собі думаю? Я собі думаю, що вони поїхали в атаку з бабахами по тій лінії першій.
Думаю, що вони всі троє стали на кемпу.
Да. Тоже як варіант.
Ну да, от одна бабаха.
Я її бачу.
Не стріляєш. Добре. Там зараз буде ще друга і стерва теж.
Чарік. Якщо стерва на трубах, вона мене засвітить.
А, файно. І ще одна бабаха.
А, сука, єбані підсосники.
То ти дав менше урон?
Та.
Тут позасвітить мене.
Та. Угу. Ну, зато не засвітився. Ні, то треба переїжджати. Я сумніваюся, що він буде відступати. Він розуміє то, що то погана ідея. Блять, їбать, я коло вже зробив.
Ну?
Безполезний плюс-мінус.
Ти би Чаріка вбив, він там знизу.
Та я от їду, їду. Блять.
Бабабум.
Ні, я не свічусь добре.
Та він тебе не засвітить, точно.
Та не точно, чо, він міг би мене засвітити, якби мав нормальний обзор. Я просто б там з обзором хуйово все. О, добре. Блять, які ж ті бабахи везучі, нахуй. А чо Скорпіон нічого не хоче робити? А де Чарік? О, блядь. Єбать, ми ж то ще не виграєм. А скільки в Чаріка хп? Куда поїхав?
Чаріка менше половини.
Куда поїхав долбойоб на Скорпіоні?
Чаріка пушити.
Срабабаха хлопне. Бля, ну я не можу лишати цю позицію. А, чекай, так мені, блядь. Мені треба лишати ту позицію і їхати вбивати бабаху. Та їбать дура на Скорпіоні. Просто.
І ти?
Бабаха не поїде, бабаха не дура. Я зараз свічусь від туртла.
Вбивай вже.
Добре. От тепер Блять, оце хуйово.
Його вбив. Чар. Лол там на піску пісень намальовано.
Бля, як ти думаєш, він дивиться сюди чи ні? Та похуй, коротше. Ні, він дивиться туди.
Сюди може, ні?
Ну, получається, надурив. Де Чарік?
Але на дві тички.
На дві аж. Хуйово.
Ну, хіба альфа пройде. Якщо здається, що у нього 400.
Ну, блядь, якщо він буде пушити мене от сюдою, то то єдиний мій шанс виграти. Стати отут. І чекати його от звідси. Да? А тепер я його не вбиваю. Все, пізда, він трьохтикне. А він долбойоб.
Лол в каналу.
Пойдет.
Дограв, получається.
Тут да, вийшло.